Неподобство. Я протестую. Ну, це трішки запобігає конкуренції. Я, я дуже люблю, коли є якийсь гумор. Такі танці! Цей кліп і ця пісня просто хмільна. Що за танці можна заарештувати людей? Хто ж такий все ж таки Едгар? Привіт всім шановним глядачам каналу OGAE Ukraine. Мене звати Яна Ковальова, і сьогодні для мене буде великою честю дати свою, ем, можна сказати, професійну думку, але сьогодні я хотіла би дати свою думку як е, глядача та е, фана Євробачення, тому що я є великою шанувальницею цього конкурсу. Трішечки розповім про себе. Мене звати Яна Ковальова, я співачка та авторка пісень багатьох українських артистів також. Дуже багато пісень, мені здається, моїх, написаних мною, ви могли чути по радіо, таких, наприклад, як Наталка Карпа «Сонцезалежна», чи дуже багато пісень такого артисту, як Кіше. Дуже з багатьма артистами українськими, і не тільки з українськими артистами, я співпрацювала як бек-вокалістка. В цьому році на шведське Греммі номіновано, номінований альбом, в якому я повністю записувала свої вокали. Я дуже цим пишаюся, тому що мені здається, що ем, велику частину музики роблять ті люди, які знаходяться за кулісами самого, ем, самого образу артиста. Дуже багато людей, які допомагають йому музично, музиканти та бек-вокалісти, і тому для мене це велика честь. Щодо конкурсу Євробачення, я в минулому році мала велику можливість і велику честь потрапити до лонглиста українського відбору, національного відбору до Євробачення у дві тисячі двадцять другому році з піснею No Regrets, яка в цьому році вийшла в моєму одноіменному і пі. Також щодо Євробачення, цей конкурс взагалі для мене він такий поворотний в моєму житті, тому що в дві тисячі сімнадцятому році, коли Євробачення було в нашій країні, коли воно проводилося в Києві, я отримала можливість бути співачкою на технічних репетиціях. Хто не знає, перед тим, як проводиться Євробачення, протягом десь двох-трьох тижнів відбуваються репетиції, але не з самими артистами, а з нами, статистами. У мене є дуже багато реально класних відео, в яких я стою прямо на сцені Євробачення і співаю пісні Британії, Нідерландів та Бельгії.
All alone in the danger zone. Are you ready to take my hand?
All alone in the flame of doubts. Are we going to lose it all?
І на цьому саме Євробаченні я познайомилася з дуже з великою кількістю неймовірних людей, які мене ем, надихнули на, на подальшу мою кар'єру, на написання пісень, на переїзд до Швеції, на навчання там. Ем, і зараз я можу сказати, що я дуже вдячна Євробаченню самому, і я завжди буду залишатися фанаткою Євробачення, тому що мені здається, що це реально прекрасне свято, яке надихає дуже багатьох людей, яке дає можливість людям повірити в якусь казку. І за ці три хвилини на сцені, які проводить артист, піснею цією, він дає якийсь шматочок магії, і це безцінно, на мій погляд. Щодо сьогоднішнього артисту, точніше артисток, Teya і Salena, Who the Hell is Edgar? Якщо чесно, як членкиня клубу OGAE Ukraine повинна була б подивитися усіх учасників конкурсу, але чомусь Австрію я залишила, не знаю, на смачненьке. Десь в тіктоках я бачила якісь відривки, але я не зрозуміла повністю картину, тому мені дуже цікаво сьогодні буде подивитися. Але щодо самої країни Австрії, в мене склалося враження, що в цій країні є дуже багато неймовірно талановитих співаків. І у дві тисячі сімнадцятому році, коли брав участь у Євробаченні такий співак, як Натан Трент, який, на мій погляд, є одним з найсильніших вокалістів взагалі, також Сізер Семпсон, який просто, мені здається, в дві тисячі вісімнадцятому році він приймав участь. На мій погляд, він був просто одним з найяскравіших представників. Також дуже багато було класних представників від Австрії, і сама Австрія в мене пов'язана... Я ніколи не була в цій країні, на жаль, можливо, колись я побуваю там, але для мене вона пов'язана з якимось образом чогось дуже вишуканого, тому що в Австрії дуже багато, як сказати, історії класичної музики, дуже багато оперних співаків, які базуються у Відні, також дуже багато музеїв, і тому, мені здається, Моцарт також, як сказати, продукт австрійської музичної сцени. Мені здається, що тут, як сказати, сам Бог велів робити і писати дуже класні пісні. Тому не будемо довго тягнути і перейдемо до реакції. Мені дуже цікаво, що Teya і Salena нам підготували. Okay, let's go.
Oh my God, you're such a good writer. Oh, it's not me, it's Edgar. Who the hell is Edgar?
There's a ghost in my body and he is a lyricist. It is Edgar Allan Poe and I think he can resist. Yeah, his brain is in my
Дуже красиві, класні, харизматичні е, дівчата. Класний вокал спочатку, мені дуже вже подобається. Не знаю, я навіть жалкую, що я не подивилася, не слухала цю пісню раніше. Ну, подивимося, що далі. Хто ж такий Едгар?
hand and it's moving really fast. Mm-hmm. Don't know how he possessed me, but I'm happy that he did. 'Cause this song is feeling special and he's gonna make me rich. Yeah, the words are spilling out. What the heck is this about? Mm.
Клас! Мені дуже подобається ритміка самого куплету. Це дуже, дуже вже, як сказати, привертає увагу, хочеться танцювати. Класне. Дівчата співають в терцію, мені здається. Все про те, що я казала раніше. Австрія реально не розчаровує мене. Поки що. І дуже класний відеоряд, мені дуже подобається. Ну, як я й казала про оперу, <laughs> а вже ж, от як в нас, як сказати, трембіти і сопілки, і дуже багато класних національних елементів, так і австрійські дівчата вирішили, як сказати, зробити краплинку опери в своєму прі-корусі. Ну що ж, подивимося, хто ж такий все ж таки Едгар. Let's go.
Maybe I should call a doctor over next.
А, так, ну що я можу сказати, що е, мені це трішечки нагадало відеоряд, не сама пісня, пісня дуже оригінальна, але сам відеоряд мені нагадав, е, може ви пам'ятаєте, як, е, мені здається, Fatboy Slim е, робив кліп з Крістофером Уокеном е, в головних ролях, е, там, де Крістофер Уокен танцював е, в порожньому готелі і підстрибував в костюмі, це було дуже стильно. І тут також класний, дуже, як сказати, серйозний чолов'яга, але танцює такі танці дикі, мені подобається.
Maybe I should call a doctor over an exorcist. Maybe someone out there knows what Shakespeare is, so I can get it.
А, так, я зрозуміла, що тут одна дівчинка, вона більш трішки вокальна, а інша, а, не знаю, як, хто, хто тут хто, хто Teya, а хто Salena, але одна дівчинка, вона більш е, е, займається репом, більш читає реп. І це дуже класно, коли в кожного в дуеті є якась своя роль, е, тому що, ну, це трішки запобігає конкуренції, можна розділяти дуже легко в піснях. Клас, мені подобається. Let's go.
Once you wrap me up, where's the A and R? Girl, call Universal, you're about to be a star.
<laughs> Дівчата стоять в, з вусами прикріпленими. Це дуже класно, дуже... Е, я, я дуже люблю, коли є якийсь гумор і сатира, тому що м, це, як сказати, коли ти себе несерйозно сприймаєш, е, це дуже класно. Топчик, дівчатка. Let's go.
Who the hell is Edgar?
Такі танці. Ну, я також сьогодні в костюмі. Я хочу навіть зараз трішечки впуститися в пляс. На жаль, в мене немає вина сьогодні. Я не запаслася для цього розбору, але, дівчата, цей кліп і ця пісня просто хмільна. Let's go!
Zero zero three. Give me two years and your dinner will be free.
Так, а чого вони зараз? Хто їх заарештував? Що за танці можна заарештувати людей? Неподобство. Я протестую. Взагалі, якщо ти йдеш по вулиці і слухаєш музику в навушниках, я за те, щоб якщо тобі хочеться танцювати, ти повинен танцювати. Це повинно бути законно. Може, в Австрії такі жорсткі закони, і їх вони зараз сидять в тюрмі.
Will be free. Gas station champagne is on me.
<laughs>
Edgar cannot pay rent for me. Zero dot zero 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 dot zero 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 dot zero zero three. At least it pays to be funny. Ugh. There's a ghost in my
Вже весь офіс почав танцювати. Клас.
There's a ghost in my body. There's a ghost in my body. There's a
Who the hell is Edgar?
Ну, що я вам можу сказати? Мені дуже сподобалося. Класний, позитивний трек, дуже ритмічний, під нього хочеться танцювати, навіть якщо на тобі щось одягнути, щось не дуже комфортне, так, щось таке, як офісний suit. Мені дуже сподобалося, мені здається, що, що такого ще не було від такої заявки ще не було від Австрії на Євробаченні, тому що всі були дуже-дуже серйозні до цього, а дівчата дуже класні, вони принесли трішечки гумору. Якщо чесно, я трішечки не зрозуміла Who the hell is Edgar? Але, може, вони нам дадуть відповідь на самій сцені Євробачення Who the hell is Edgar? Е, взагалі не зрозуміла, про що пісня, але вайб мені дуже сподобався. І мені здається, що це найголовніше на конкурсі Євробачення, тому що не всі люди розмовляють англійською мовою, не всі розуміють. І самий вайб, е, самі ці рухи, і якщо дівчата такі ж запальні на сцені, то мені здається, що буде реально е, попадання в п'ятірку, це сто відсотків. Цю пісню я точно додам до себе у свій плейліст. Дуже круто. Мені дуже приємно, що е, мою професійну думку, не професійну, але мою думку як співачки та сонграйтерки е, люди хочуть почути. Для мене це велика честь. Я бажаю вам всім класної весни, е, бажаю всім е, отримати задоволення від перегляду конкурсу Євробачення. Всім гарного настрою! З вами була Яна Ковальова і підписуйтеся на канал Євробачення Україна, підписуйтеся на канал OGAE Ukraine. Всього вам най-найкращого. Па-па!
Друзі, якщо ви бажаєте долучитися до допомоги нашим захисникам та захисницям, зараз у нашій сторінці в Інстаграмі проходить розіграш прапора з підписами неймовірної кількості артистів Євробачення. Там і Джамали, і майже всі фіналісти нацвідбору дві тисячі двадцять три, Меловін, Дмитро Шуров і дуже-дуже-дуже багато інших цікавих виконавців і людей. Тому переходьте на нашу сторінку в Інстаграмі, беріть участь, донатьте, і, можливо, саме ти отримаєш цей прапор і будеш милуватися <laughs> чарівними підписами євровізійних учасників.